Дуже приємно, що сьогодні ми зібралися в День Крут на могилі єдиного героя Крут, який похований у Харкові. Ця людина, вона була кандидатом історичних наук, потім професором. І дуже багато задають мені питань, молодь задає питання, а як так сталося, що він був репресований, були сталінські репресії, чому він завідував кафедрою латини в Харківському медичному інституті на той час? А сталося так, що винищили інтелігенцію. Він після репресій вернувся в Харків, а тоді була яка політика партії? Що людина не мала права повертатися в місце свого проживання. От він сам був з Вінниці, і він, тому що там його родина, щоб він нібито не створив якісь підпільні групи, і йому далі Харкова не дозволили їхати. А в Харкові не виявилось людей, які знають латину. Тому що понищили всіх. Були такі люди в Харкові, інтелігенцію понищили. І його запросили викладати латину медикам. Ну як же ж медики без латини, так же ж ніяк. А потім він став завідувачем кафедри. І він був дуже відомим науковцем. Він дуже був, по життю його згадують, що людина була дуже доброзичлива, дуже розумна, мудра. Його любили колеги, його любили студенти. Проживав він у нас на проспекті Науки. І з минулого року у нас вже є нарешті вулиця професора Отамановського. Вона знаходиться поряд з проспектом Науки, колишня Коломенська.